Всім привіт! Сьогодні поговоримо про мову і фокус, а саме чому ваша увага розсипається, коли вам так вона потрібна. Також найголовніше, як її зібрати назад. Я не можу зосередитися ні на чому. У голові шум і стрес. Я починаю і одразу відволікаюся. Мені важко тримати увагу, і після переїзду, після навчання я занадто втомлена, щоб щось робити. Впізнайте? Але часто проблема полягає не в тому, що ми якісь ліниві чи безвольні. Проблема в тому, що наш мозок просто не звик концентруватися довго і фокусуватися на якихось діяльності такої інтелектуальної, яка вимагає максимальної концентрації. Це не дивно, бо сучасне життя, воно живе в межах кліку. Це швидке реагування, це перемикання систем, це багато месенджерів, моментальні реакції, а також багатофункціональність між роботою, особистим життям та хобі. Більшість людей намагається змусити себе перезапуститися, зосередитися, але тут треба зовсім інший підхід. Для мене особисто рішенням стало це тренування через мову, тому що мова не може давати швидкісні результати, вимагає максимальної концентрації тут і зараз. Також вона тренує пам'ять, вона також дає ясність і вона вимагає відсутності шуму. Замість того, щоб радити вам найлегшу мову, я раджу вам найскладніші мови. Чому? Бо вони забезпечують максимальну віддачі, і в даному випадку вам треба надзусилля для того, щоб зробити якісний прорив. Можу сказати за своїх студентів, китаїстів, які реально просто апгрейдять себе, коли починають вивчати китайську мову, тому що не виходить так, як раніше, тому що китайська мова, вона відрізняється від європейських мов, і у нас вся увага на іерогліфі, на тоні, на вимові і так далі, на слуху, і це повна перепрошивка своєї ідентичності, свого розуміння і, звісно, концентрації. Тобто, якщо підсумувати все, що я сказала раніше, якщо у вас реальна проблема з фокусом, почніть вивчати мови. Якщо у вас реально велика проблема з фокусом, почніть вивчати найскладнішу мову, яку ви тільки можете собі дозволити.